6776 абітурієнтів зареєструвалися на національний мультипредметний тест в Чернігівській області. Про це на брифінгу розповів начальник управління освіти ОДА Юрій Музика. Основна сесія тестування проходитиме з 5 по 23 червня. Абітурієнти матимуть 3 години на написання тесту з трьох предметів.
В цьому році діти здають одночасно за один день три предмети. Визначені їх два обов'язкових предмети – це українська мова і математика, а також один, який береться на вибір, історія України, іноземна мова, хімія, біологія або фізика.
В області створили 26 тимчасових екзаменаційних центрів на базі навчальних закладів, які відповідають вимогам, мають достатню кількість комп'ютерів та бомбосховище на випадок повітряної тривоги.
Вони покривають 18 населених пунктів в області. Крім того, в місті Чернігові таких 7 пунктів, і в Ніжині і Прилуки по 2 тимчасових екзаменаційних центра. На жаль, є громади, які згідно наказу Мінреінтеграції у нас віднесені, це 4 громади, які віднесені до території з можливими бойовими діями. Це Семенівка, Новгород, Городня та Сновськ. В цих громадах в зв'язку з безпековою ситуацією тимчасові екзаменаційні центри не були створені.
Окрім того, для дітей, які нині перебувають за кордоном, створили тимчасові екзаменаційні центри у 23 країнах світу. Додаткову сесію проведуть з 11 по 24 липня.